Хлопці, всім привіт! Приїхали люди з Черкащини. Забирають сцепочку восьмиметрову. Так як домовлено, все оплачено, виготовлено. Своїм ходом забирають. От. Отак це все діло виглядить. Примудрували
Дивіться, або витягуйте, або піднімайте. То нічого витягнемо, да?
причіпний пристрій такий. На прихваточки, на болтики. І таким чином ось клац.
Все.
І все, і своїм ходом на Черкащину. Де, якщо не секрет, їде сцепка? Черкаський район, в общем.
Да.
Да, якщо кому цікаво, шукайте в полі навесні. <laughs> Ну що, бажаємо людям щасливої дороги, урожаїв. От. Ну, всього найкраще, щоб родило, служило, працювало. Така восьмиметрова. А слідуюча шестиметрова. Шестиметрова їде також на Черкащину.